Віка нас веде по навігатору. Друзі, всім привітик! Запрошую в нове відео. Сьогодні на вас чекає багато смачненьких рецептиків. Також в мене була дуже приємна зустріч з моєю подругою студентських років. Вона до мене приїжджала в гості, трішки для вас зазняла цієї зустрічі. Вчора я відвідала просто крутезний семінар у Львові по трихології на тему себорейний дерматит та мікробіома шлунково-кишкового тракту. Дуже багато корисної інформації. Його проводила спікер з Дніпра, лікар-трихолог Олена Деревенець. Дуже гарно провела семінар, дуже багато інформації корисної. Ми, як перукарі, це для нас дуже цінна інформація, адже кожного дня в нашій практиці зустрічається багато клієнтів, кожен третій, можу сказати, який страдає якимись захворюваннями шкіри голови, такими як лупа, себорейний дерматит, псоріаз чи просто порушення гідроліпідного, гідроліпідної мантії. На семінарі ми дізнались, як крок за кроком, як діагностувати ці захворювання, як лікувати, підбирати засоби. Для мене це також дуже цінно, тому що я сама страдаю дерматитом, у мене по краєвій дуже часто з'являються такі шелушіння, це викликає дискомфорт і потрібно правильними засобами користуватися, щоб скальп був в порядку. Тому трішки для вас познімала, зараз все поставляю в це відео. Вам бажаю приємного перегляду. Зовсім скоро на моєму каналі буде п'ять тисяч підписників. Підготую для вас якісь гарні, приємні подаруночки і активні користувачі моєї сторінки їх отримають. Так, хочу показати вам свої обновочки, ось такі чоботи-козаки. Давно такі шукала, вагалась над середньою довжиною і довшою, обрала довші. Дуже зручненькі, це манго, вони замшеві, зручненький каблучок. На осінь дуже гарний колір. Дуже мені сподобались вони. Дівчатка приїхала на семінар до Львова.
Потім зайдемо обов'язково в новий градус.
Так? <laughs> Добре.
В новий градус? Так. Ой, пахне їдою.
М-м, булочки з корицею, синабони.
М.
Не можемо знайти гримерку. То гримерка, це що, салон? Віка нас веде по навігатору.
Може, нам треба зі двору машину ззаді з'їхати.
Лінда Мандейрос.
Може, нам треба було е, якось на двору?
Може.
Ми робили коло.
Я ще трошки погуляла, так що зашвидко пішла.
А ти де?
Так, так, так. Ага.
А музички нема музички? Якусь легеньку. Легенько, як фон щось таке.
Мішається, всі мішаються.
Сьогодні нас чекає дуже цікавий, дуже інтенсивний день завдяки Олені Дерев'янець і її трихологічним знанням. Так що готуємо всі питання, а Олена, як кажуть, нам з тим всім допоможе.
Не надо.
Всім гарного дня!
Так.
Не надо питання. Давайте швидко пройдемося, кожен все зрозуміє. Е, обов'язково усі, щоб були ручки і дівчата везуть якісь записники, бо останні півроку моєю особистою лекторською принциповою позицією складники і мої особисті напрацювання я даю тільки під запис. Сьогодні цікава тема. Давайте познайомимося. Мене звати Олена Сергіївна, я працюю Дерев'янець, я лікар-дерматовенеролог, трихолог, нутриціолог. Е, ну що ще, вам цього й досить, бо сьогодні ми, я як технолог бренду Невітелі, і ми сьогодні розберемо трихологічні кейси, які допоможуть вам, як реабілітологам, працювати в кабінеті, в салоні або клініці, де ви працюєте, і вирішувати реабілітаційно, трихологічно, дерматологічні питання. Бо це перший фундаментальний крок вирішення будь-яких проблем скальпу і волосся, випадіння алопеції і так далі в тому числі, коли приходить клієнт з, зі скаргою. Наші колеги були у Франції, в Монако на репродуктивному саміті по репродукції народження. І на сьогодні дуже велика проблема української нації – це дітонародження, бо не можуть завагітніти молоді пари. Не можуть завагітніти рік, два роки. Вони стоять у репродуктолога на фоні поганої екології, зниженого е, е, лібідо за рахунок метаболізму гормонів, який відсутній. І в такому числі є чим працювати. Але от що, що про Монако сказала. Лікарі там говорять нам, ми за вами спостерігаємо, що буде через десять років, ви для нас як плацдарм для навчання, бо найгірша екологія в Європі зараз у нас. Найгірша. Ну, за рахунок військових дій, вибухи і так далі і тому подібне. Тому це я про те, щоб ви розуміли, що пацієнтів дуже багато. Дуже. Якщо обстежити кожного з нас, щось знайдемо. Неважливо, це буде на дермі, з волоссям чи всередині організму. От <laughs> правду кажу. Да, будьте здорові. О, дерматологічну картину ми називаємо гірка псоріатична, так? І по кольору вони можуть бути схожі. Зараз покажу. Вони можуть бути схожі, коли себорейний дерматит активний, різке запалення, вони можуть бути схожі. Поняли? Я вам говорила сьогодні волосся і дерму, нігтьову пластину. Нігтьову пластину лікувати не то, що потрібно, дуже потрібно. Тому, коли в людини мікоз нігтьової пластини, будь ласка, вона повинна розуміти, що це лікується довго, майже рік. Немає крапельок, які вилікують її за два тижні. Бо взагалі і професора в нас по венерології завжди говорили, хто дисертацію по...
Воно все порізане.
Угу.
Так, це в нас шкіра сіра бліда, забита сальною пробочкою. А що у нас, тестостеронова жінка перед нами, чи що?
Волосся мало.
Ну, це проділ.
Ага.
Є одиничні, але їх небагато, є взагалі пусті, он, бачиш?
Угу. Ну, так.
Так. На якихось конгресах. Але ще не значить, що я...
Що, дівчатка, як вам семінар? Голова кипить.
Типи, типи, два.
Треба переварити всю інформацію.
Такі, такі
Але чесно, мене здивував той пацан, що йому <laughs> він робив п'ять кератинових вирівнювань.
День.
Так.
Ну, так шкода, блядь, що попали, не брови попали, ні.
Ну, чотири п'ять, і в нього все попало.
Брови випали, борода випала.
У нього та, тату, татуаж, татуаж зроблений.
Випала.
Бачила, не було?
Так. Ну, то бо я кажу, що то зло.
Так, так.
<laughs> Той кератин.
Так, на зиму ми всі консервації майже зробили, окрім гострого перчику. Чим я сьогодні буду і займатися, дуже ми його любимо. Я його готую в такому кисло-солодкому маринаді, дуже-дуже смачно. Ось рецепт. На пів кілограма перцю чилі потрібно взяти пів склянки води, одну склянку цукру, закип'ятити, тоді дати охолонути, влити склянку оцту і цим залити перчик. Перчик дрібно нарізати в баночки. Я використовую такі маленькі, від Євиних пюрешок деякі зберігла. Так, щоб зручно було відкрити і за один-два рази з'їсти. Так, нарізаю приблизно по одному сантиметру товщина. Ось такі кільця. Ну, ось і перчики готові. Для любителів такого пікантного, гостро-солодкого смаку. Це такий чудовий рецептик, тому зберігайте собі ідейку, пробуйте, це дійсно дуже смачно. Можете взяти?
Та я буду е, цей слюнерку.
Повернулись з закупів, зараз швиденько робимо розпаковочку і беремось до приготування, бо чекаємо завтра гостей.
Ой.
Моя маленька помічниця вже на місці. Будеш допомагати мамі перекладати курочку?
Так.
Добре. Так, взяли лоток яєць по шість гривень, дуже гарні, такі великі. Завжди беремо в одному тому магазині. Тут дуже часто попадаються по два жовточки. Так? Перекладай в курочку.
Один тоновий.
Угу. Але обережно, щоб ти не розбила.
А ще от там. Вот там. Вот там.
Угу. Наступний пакетик у нас з магазину з європейськими товарами.
О, ні.
І тут Єва найбільше хоче відкрити свій кіндер.
Поні, поні, поні.
Ну, шукай, де він. Взяла собі такий йогуртик, сюрприз. Всередині іграшка і йогурт. Будеш відкривати?
Так.
Попався такий красивий поні. Дуже красивий. Так, Явочка, це далі для тебе равлик Боб твій. Сочок твій. Взяли ось такі оливочки зелені з начинкою, з перцем. дев'ятсот мілілітрів, вартість сто п'ятдесят гривень. Далі грецький йогурт, вартість п'ятдесят гривень. Молоко від Млековіта ось таке, також п'ятдесят гривень. Вершки тридцять відсотків, це мені до десерту. Буду робити рулет Павлова, сімдесят вісім гривень. Тут триста тридцять мілілітрів. І до брускет взяла в'ялені томати. Вартість сто десять гривень, двісті сімдесят грам. Мої домашні закінчились, бо я минулого року робила домашні, в'ялила. Але, на жаль, вже закінчились. Цього року ще не робила, не знаю, чи встигну. Якщо встигну, то зроблю. Сумка з фори. Взяли чиабату, гріночки до салатику, грибочки, шампіньйони, заправка до цезара, куряче філе, помідорки черрі, зелена цибулька, брокколі. Буду робити кіш Лорен з брокколі. Ось такі красиві грушки. Розкладаю покупочки і берусь за приготування. На п'яту ще маємо йти сьогодні до логопеда, тому треба пришвидшитись.
Так, в нас вже все готово, чекаємо гостей. Хочу ще швиденько помити духовку, бо давненько її не мила. Я, як завжди, співаю оду <laughs> своїм улюбленим помічникам від Crystalline, але сьогодні не про них. З ними прибирання в рази легше, але сьогодні хочу вам порекомендувати. Ось я завжди для миття наношу такий засіб. Все гарно він мені відмиває від Crystalline, але деколи є, наприклад, запікаєш яблука, сік капає на дно духовки, він пригоряє, і цей нагар дуже-дуже важко відмити. І я відкрила для себе ось ці губки з Аврори. Дві губки в районі тридцять гривень вартують. Вони просто ідеально відмивають будь-які забруднення. Ось, наприклад, ось ці цяточки, вони дуже ось так, я тільки чуть-чуть протерла, вони не пошкоджують поверхню і дуже-дуже класно, ось можете бачити, все відчищають. Я просто в захваті від цих губочок. Все чистесенько, виблискує, супер. Я не вірю своїм очам. Ви тільки погляньте, хто до мене приїхав.
Ой, я золото.
Я не вірю. Привіт.
Добрий вечір.
Зоряночка, дуже рада, що ви приїхали до нас, той хлопчик, що слава навіки, хлопчику.
Слава навіки. Олег називається.
Зорянка, я тільки вас спостерігаю по, по цьому.
В інтернеті. Тримай тортик.
Вау, який тортик, дякую.
То мама тримай.
Не чуди.
О, то вже luxury. Luxury для мами.
Лакшері, так.
Тримай. Зубі. То теж мамі.
Зоркін, дякую. Вау.
Зозулька, ходи сюди. Дивися, яка лялька. На самокаті.
Подякуй.
Класно тепло.
По цьому. По цьому, Зоряна.
Прошу. М-м-м. І цукерочки тобі.
Що треба сказати я?
Дякую.
Прошу. Я буду всім
Зараз в розрізі ми вам покажемо.
А моя мама
Ммм, М-м-м.
От тільки їжу.
З малинкою, до речі, домашньою.
Він так то хотів до
Цезар.
Сенькін фірмовий цезар салат.
Дуже смачненький.
Неймовірна смакота.
А який канал вибрати?
Е, от перший SO LIFE.
Канапочки з пірі-пірі.
А то ми печінковий паштетик і пірі-пірі, та
З пірі-пірі.
домашній.
кіш лорен, кабачочки смажені. Я кажу, літом так не хочеться, а зараз вже захотілося.
Так?
Давайте, давайте,
Всім смачного.
Дякую.
всього смачного. А я що, чесно, Зоряна, вона постійно, от дійсно, постійно, постійно про тебе.
Я...
Що то, як ви в гуртожитку, як ви то, як ви, як ви
Та й добре, що приїхав. Рахуй, відколи скільки часу.
Ми десь собі
А чого ти
хоч
знайшлися.
ніколи?
рибу жарили.
Проважаємо це Зоряну додому. Погостювали. Потім поїдемо до цьоці в гості, так? Так? Па-па. Розказуй, що ми сьогодні будемо робити з тобою.
Ми сьогодні будемо робити леле.
Лелеку. Нам дали завдання на завтра зробити в садочок поробку із природнього матеріалу. Ось я вже вирізала лелеку з картону, і ми зараз будемо гарбузовим насіннячком обклеювати, так, Єва?
Так.
Треба вибрати такі гарні, кругленькі. Так, бери оцю став. Оцю став, сонечко. Хочеш пригостити дідуся смаколиками?
Так.
Молодець. Давай. Івонь.
А може він купить мені кіндер?
Дідусь купить кіндер?
Так.
Може. Давай, став сюди, мама. Дає клей, а ти став зернятка. О, сюди став. Ось так. Отак, що вони бачиш? Отако раз, донизу хвостики. Отак, один на один.
Добре, добре, добре.
Добре? Зробила дзьобик з червоного пластиліну.
Роби, як я вмію. А ти собі зробиш краще, так?
Ось така лелека в нас вийшла. Тобі подобається?
Так.
І мені. Завтра понесеш в садочок. Ну. <laughs> Хочеш подивитись на виставку? Хочеш?
Да.
Пішли. Я бачила твою лелеку там. Пішли.
Добре? Ти знаєш,
Мама!
А тебе не хотіла, щоб тебе сфоткали?
Мам, моя кота.
Так, я бачила, дуже гарно.
Дивися, вона нашого мати.
Ліхтарик.
Я не танці.
Угу. Так. На другий рік зробимо.
Такого голові.
На Хеллоуін зробимо такий гарбузик, добре?
Ого, який.
Красивий?
Ну, ого, ні.
Ой, добре.
Ого, як там скільки каштанів. Так.
Мали батьки що робити.
Так.
Зато маєте що тепер на що подивитись.
А ось мішайка, мам.
І смішарики.
Смішарики на кабачку, бачиш? Дуже гарно.
Сіли на кабачок.
Все, пішли, Івунь, виходимо.